Коли йдеться про свіже повітря, розумний очищувач Levoit True HEPA справді робить усе. Давайте спочатку налаштуємо його. Переверніть очищувач повітря і зніміть кришку фільтра. Вийміть пластикову упаковку з фільтра, потім вставте фільтр назад в очищувач і закрийте кришку. Тепер знайдіть ідеальне місце для розміщення очищувача. Залиште відстань у 38 см з усіх боків. Підключіть очищувач до мережі, увімкніть його і налаштуйте швидкість вентилятора, натискаючи кнопку швидкості. Ви також можете увімкнути автоматичний режим, який самостійно регулює швидкість вентилятора для підтримання чистоти повітря. На дисплеї можна побачити кількість частинок у повітрі, які виявляє лазерний датчик пилу, та отримувати оновлення про якість повітря в реальному часі. Кольорові кільця-індикатори підкажуть стан якості повітря. Якщо ви чутливо спите, виберіть режим сну. Він вимикає дисплей і працює на тихій низькій швидкості вентилятора. Коли ресурс фільтра майже вичерпаний, індикатор перевірки фільтра загориться червоним, а в застосунку VSync ви отримаєте сповіщення. Для заміни фільтра відключіть очищувач від мережі та переверніть його. Вийміть старий фільтр і видаліть залишки пилу за допомогою пилососа. Вставте новий фільтр, закрийте кришку, підключіть очищувач до мережі і скиньте індикатор перевірки фільтра, утримуючи кнопку протягом 3 секунд. Щоб очистити зовнішній попередній фільтр, використовуйте м'яку щітку або насадку пилососа. Чищення лазерного датчика пилу теж дуже просте. Вимкніть очищувач із мережі та обробіть отвори датчика пилососом, щоб прибрати пил. Тепер ви знаєте все про свій розумний очищувач повітря. Насолоджуйтесь свіжим повітрям разом з Levoit.